Вітаю! Якщо хочете дізнатися, чому слова «міщанин», «міщанка» і «міщанство» сприймаються людьми старшого віку негативно, додивіться це відео до кінця. Саме там і буде вишенька на торті. У попередньому відео я влаштував змагання між двома українськими словами «город» і «місто». А оцінював я їх за кількістю однокореневих слів у словарі Бориса Грінченка тисяча дев'ятсот сьомого року. Так ось, мій шановний підписник Вадим навів у коментарі ще двадцять однокореневих слів із коренем «місто». Визнаю свою помилку, бо в словарі Грінченка дійсно є такі слова, як міщанин, міщанка, міщанчук, син міщанина, а також прикметник міщанський та іменник міщанство у значенні міщани, панство, а не якесь негативне явище. Про який негатив могла йти мова, якщо Грінченко наводить такі приклади? Не пішла б я за селянина, а пішла за міщанина. Ой ти знав, на що брав міщаночку з міста. Бо міщанство – це суспільний стан, що складався з жителів міст і містечок, міщан, за доби середньовіччя та нового часу. Але не всіх мешканців міста називали міщанами, а лише середній клас. В опису замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року наведено повний перелік міщан Києва з іменами й прізвищами. Справуются міщане правом немецьким, магдебурзьким, предврядом своїм местським, тобто міським урядом. На той час Київ мав місцеве самоврядування, а міщани мали право голосу і обирали війта, тодішнього мера міста і раду магістрату, тобто депутатів Київради, лавників, членів судової колегії. Цариця Єкатерина Вторая не тільки зруйнувала Запорозьку Січ, але й позбавила киян магдебурзького права. Щоби дізнатися остаточно, звідки ноги ростуть, зазирнемо в Малую совєтську енциклопедію тисяча дев'ятсот тридцятого року. Читаю мовою оригіналу. Мещанство – ограниченность кругозора, узость взглядов, обывательское стремление к личному благополучию, оторванность от общих интересов коллектива. Основной ячейкой мещанского быта является семья. Вся семья преследует интересы исключительно своего материального благополучия, чужда жизни и интересам коллектива, стремится создать свой уют, свое благополучие, за которыми теряется связь с миром, связь с классом. Все это мелкобуржуазные, мещанские проявления, с которыми борется пролетарская общественность. Мещанину противопоставляется новый человек, строитель социализма, носитель нового быта и пролетарской общественности. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, не бойтесь, вам за это ничего не будет.